Поїхали. І де то ми те? Де це ми, Мартин?
Ти куди?
А чому ти в такому костюмі дивному?
Ми, ми в тюрмі, дебіл.
Які чурмі? Ми не в чурмі.
Ми в тюрмі.
Таке. А. Це що там за, за таке, не знаю, яке свічення. Ти знаєш це бачиш?
Може, перестань повсти?
Чекай, я хочу згадати, чому нас посадили, чому нас посадили?
Ми, ми, вк- ми вкрали шаурму і піцу в на- наших роботах.
Чекай, ні, ні, ні. А, точно, ми же попісали прямо в смітник.
Та, і вкрали шаурму.
І, і тоді. А, ми написали в шаурму, точно.
І нас звільнили, потім посадили.
Та, тому що я комусь. Тому що я комусь зуби вибив.
Так. Нам треба збігати.
Давай спочатку розб... Давай я. Давай подивимося, як тут. Ну, перший варіант, ти теж, ти теж це бачиш? Якийсь люк. Бачиш сліди. Чекай, як ти бігаєш? Я не можу бігати.
І, і, нам- і намагаюся.
О!
А!
Давай! Ай! Куди ми куди нас несе?
А!
О, Мартин, привіт.
Да.
М,
Що тут у нас?
Мартин, ти куди? О!
У нас тут свобода? Та! Де ми?
Я не знаю. О!
Сюди, сюди не можна пролізти.
Мені якусь фігню дали, я не можу, що?
Встань, пригне.
Я не можу. О, о, о. Ех. Давай, давай. Де ти?
Лі- Лізом.
Чекай, м- ми точно, ми точно туди, я якось не розумію.
О. Тут машина, залазь! Тут машина, залазь!
Зараз.
Я зайшов в машину. Вот машина.
Давай, дай я хоч сяду.
Залазь.
Давай, біжим же звідси. Ми збіжали з цієї тюрми. О, я випав з машини.
В смысле? Да. Назад їду.
Ти де?
Шкода, шкода. Ти теж, в тебе теж це є?
Що? Що це?
То пістолет.
А звідки він в тебе? О, у мене Ріо теж є.
Е. Чекай, в мене появилася ідея.
Яка?
Їдемо в оружейну, ми там, думаю, у нас є декілька гривень, щоб купити ще одну пушку. А, так вона тут в бардачку лежала.
В смысле?
Я побачив, що вона тут в бардачку. Я сп- я згадав, що вона тут в бардачку лежала. Я не знаю, я, я, я вдарив по тому бардачку, і він відкрився. Ну капець ти, блін. Воділа!
О, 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 там оружейна.
Вон її вже видно. Та то є, то і була оружейна ми. Вже ми у мене є декілька гривень, я не знаю, яку ми пушку можемо купити.
Вот оружейна.
Я дробовик купив!
І, і, я тоже.
Що по бомби?
Скільки в мене грошей?
Я бомби купив без... безкоштовні.
Я тоже.
Гранати.
Скільки в мене грошей, стоп.
У мене було декілька гривень, і на це все вистачило.
Скільки ц-
Капець.
А, а де дивитись, скільки там грошей?
Ви знаєте, тут якась гривня. У мене п'ятсот доларів.
А де дивитись?
Там, де є якісь гро... гроші, там, де гривні якісь. Бачиш, там купка.
А, в в мене три тисячі.
Ого, у мене всього п'ятсот. Ти, ти там кого підбив, що в тебе п'ять тисяч?
А, поїхали. У мене три тисячі.
Mm. А у мене п'ятсот. Походу, ти там когось завалив, та?
Угу.
Хтось там щось граб.
Куди їдемо?
Я не знаю, нам треба хоч якусь роботу знайти.
Угу. Я бачу там які...
А а що в тебе такі.
Тут є карта?
А що в цій машині такі круті номера? Ой.
Не знаю. Да, чекай.
І куди ти приїхав?
У мене є ідея.
То о чому що я йду?
Тут якась лампочка.
Я думаю, що не треба. Я мав на увазі друге.
Може, може щось треба тут зробити?
Ну, впевнено, ну, довоїмо, колись я думаю, купимо.
Тут якісь...
Я думаю, що ні.
Я, я, я роблю, я, роб- я роблю якусь загадку. Yes, заходимо. Заходь, давай, роби загадку.
У мене на...
Роби загадку. Я, я поки тебе поохороняю.
Бляха, все. Я першу загадку програв.
Давай швидше.
Почекай, почекай, мене треба зосередити.
Мене, на- мене, і так, мене і так е, патронів небагато.
Ти що, ти то, що, ти що там робиш таке?
Що? Чекай, дай я зроблю.
Мене вона не відкривається.
Як, як її зробити? Як, як сюди зайти? А, все, у нас час закінчився.
На все, але пограбувати капець молохи.
Вау! Угу. Е, це моя машина.
Давай, чекай.
Це моя машина.
Яка різниця, я теж можу водити.
Будь ласка, це моя машина.
Я теж можу нею водити. Поїхали?
Ок.
Кстати, кстати, подивись на свої номера, вони чомусь помінялися.
Бо ти за неї сів, как?
<laughs> Хотів написати как, але не вийшло. Так, куди ми їдемо? Нам, давай у нас, у мене є якась міні-карта, давай спробуємо поніше знайти.
Їдемо, не знаю кудись. Я знаю, куди їхати. Пусти мене за руль. Я знаю, куди їхати. Пусти мене за руль. Залазь. Їдемо туди.
Схоже, ж не зовсім та й виходить життя бандита. Ну і куди ти?
Бля.
А то життя бандита. Ми потопило нашу єдину машину.
Все.
О. Допустим. Та акуратніше там.
Бля.
Вау, гараж?
А на що нам гараж? Тут нема машин.
Не знаю. О, огра- ограбимо? Бля.
А, ні, він ограбить. Ну.
Оце можемо грабити вроді. Давай грабимо. Давай.
А тут
Вкладайте гроші.
такого тут, ну, там тут нікого нема.
М. О, поїзд появився, поїзд.
Давай сідаємо швидше. Може, поїдемо до нього, потім мага, магаз пограбуємо.
Що це якийсь діамант? Ти бачиш це?
Ні, я цього не бачу.
На, мі- на міні-карті.
А, та, та, я бачу якийсь діамант, але не на міні-карті. Блін, у нас такі круті номера. Как? Мартин, зараз я зараз задохнусь!
Бля. Вилазь!
Ти задохнувся?
Ні.
От наша єдина машина потопилася. О, ніфіга собі. М.
Да.
Чекай, у мене є якийсь карман. О. О! Музей відкрився. У нас є, ц- кстати, С чотири, у нас є бомба. Ай!
Може, попробуємо щось, щось ограбити?
Думаю, спробуємо якийсь магазинчик такий. Оце всього лиш в Roblox. Може, колись ми в G T A п'ять взагалі знімемо, так?
Да. Подивись, що вони роблять.
О, що? Скільки воно коштує?
Нас арештували.
То був поліцейський.
Ех.
Ми знову всі з тюрми? Да, капець, ми тупі. Добре, я думаю, треба звідси вибиратися. А звідки?
Я теж.
Так. А ти де? Ти на першому поверсі, так бачу, так? А я бачу на другому.
Так.
Ой, я бачу, давай, йди за мною. Ти бачиш мене? Я, я на. От, бачиш. Ой, іди сюди. Думаю, біжимо на, на тій же схемі. Давай.
Давай, біжим.
М- Ні, давай щось друге знайдемо. Йдемо за мною. Я бачу дещо.
Е, Мені скучно.
Та по другій схемі. Та Мартин мене взагалі не слухає. По другій схемі я сказав. Він мене навіть не послухав. Якось не дуже у них.
Сідай.
Воу, яка у челіка машина. Добре, біжимо звідси, поки вони нас не, нас не помітили. Слухай, ми якісь професіоналами другий раз е, збігли. Я думаю, я думаю, вони вже помітили, що ми через люки, тож нам треба отой.
Угу.
Нам треба другу схему, думаю.
Напевно, та.
Я думаю, нас піймають, і якраз то буде добре. Я, я, я знаю одну схему, я дещо побачив.
Де- де- Десь треба ограбити щось.
Я думаю, якийсь магазинчик було би непогано.
Але треба його знайти спершу.
Ну, от знайдемо якось. Електростанція відкрилася. Коміна шестубра.
Фотографія моя.
Яка твоя, а не моя? У мене нема фотографії. А куди ти заїхав?
Я.
Мартин, чому мене вбиває?
У нас проблеми, біжим!
А! Ой, я живий, Мартин, я живий!
Де ти?
Я на нашій базі, походу.
В смысле на нашій базі?
Сідаю на машину.
Де? І- І, мене вбили.
Ти не.
Я в ка... Я в камері.
Я не знаю, де та тюрма. Спробую її знайти. Я дуже далеко від неї.
Я не знаю, де я.
Ти в тюрмі. Ти в тюрмі, ти що, не розумієш це?
Угу.
Чи ти не там?
Я, я в тюрмі якійсь. Але, це- але вона якась інша.
Не знаю. Все, нарешті я вже того Мартина знайшов. Так, Мартин?
Магазинчик!
Оружейною, у мене нема пушок.
Тут є магазинчики. Ограбляй! Бляха!
У мене нема пушок, я йду за пушками.
В мене є, в мене є пістолет.
А дроби... І ще з дробовиком буде ще краще ж.
Так, віддавайте всі бабки.
Ти що там його реально грабуєш? Ти куди від мене від'їхав? Щось не зовсім у нас виходить.
Я вже забираю бабки з каси. Я, я забрав бабки.
Ти куди пропав? Я тут тільки бачу ма- Я тут тільки бачу твою машину з номерами.
Я, я, я сімсот, я сімсот, я сімсот, я, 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 я в тому, я в магазині того, пончиків.
А, а я кудись поїхав. Я на якісь зелені машини з номерами ой.
Без... Це моя машина.
А. Ой.
Повертайся до мене.
Ой. Ой. Я якось ламаю твою машину. Давай, я тебе тут чекаю.
Я вже виходжу.
Сідай, тікаємо тепер звідси, поки копи не приїхали. Ай. Ну що ти потім її поремонтуєш?
Угу. І, їй не можна гроші заробити.
Так, ну зараз подивимося, будемо шукати, а може, а заправку можна грабити?
Так. Е, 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 бувай!
Та бляха, Мартин, ти мене заважаєш.
Пробач.
Блін, ти всі.
Ти, ти чо? Ти чо, ти, ти чо все, все забрав?
Що?
Дивись, ця машина коштує дев'ять тисяч доларів.
Що, може колись сюди повернемося, але точно не сьогодні.
Угу.
Їдемо краще звідси. Скільки в мене взагалі грошей? Досі п'ятсот. Давай краще мені ще треба теж гроші. Нащо ти все пограбував?
Стоп, там діамант! Біжим.
Фіга тут машина. Поліцейська машина.
Ага, т- тут тре- треба акуратно.
Вони вже пограбували, кстати.
Е, Чо?
Вони все пограбували.
Чо? Так ти чесно.
Я падаю! Я роз... я розбився, але в мене пів хп.
Мене теж. Давай. Де ти сідай?
Куди би. А! Я, я подумав, що ти на Ламборджині той.
Бля, яка вона крута.
Капець, вона швидка. Мене аж все лагає за неї. Ну що, колись куплю собі ноутбук, може і сильніше стане.
Угу.
А ти на чому граєш? На планшеті чи на, на П К?
Я, я зараз граю на планшеті. Бля!
Ти що, зараз у бабусі?
Біжим! Що?
Ти що, зараз у бабусі?
Ні, що?
Я думав, що ти на комп'ютері.
Давай, за, за, за тим, за поїздом.
Бляха. Та акуратніше будь.
Ї- Їдемо туди.
Да.
Та все, ми вже за ним не встигли.
Угу.
Що у нас з колесами взагалі? Вже десь вісімнадцять або дев'ятнадцять хвилин знімаємо це все.
Угу. Просто їздимо.
Давай хоч один магазин мені ограбимо і все. Я думаю, на цьому можна вже закінчувати.
А а точно, треба.
Мені ограбити, тому що в мене всього лиш п'ятсот доларів.
Треба- Стоп, там якась, там, там якась машинка є маленька, я хочу її. Почекай, я зараз прийду. Вона коштує п'ятдесят тисяч!
Знаєте, куди я втекла?
Уся маленька штука п'ятдесят тисяч! Ем...
А що тут все зимно якось стало? Йдемо звідси, бо тут холодно, а у нас погані кофтинки.
Фух, бляха, реально холодно. Ох.
Ти подумаєш, на що мені окуляри? Я їх завжди ношу.
За- Залазь.
То якась в тебе якісь різні машини, то вони в тебе білі. Зараз давай я заправку ограблю. Ок?
Якщо її можна зараз говорити.
Я граблю. Мартин, я граблю.
Ок.
Та ти серйозно? У нього все одно нема грошей.
Ах, бляха.
А так ми знову сюди приїхали, тут та же машина.
Чекай.
Давай.
Подивись, що за... Стій, стій.
Ой.
Почекай.
Ой.
Я хочу тобі щось сказати.
Що?
Я хочу тобі фокус-покус показати. Зараз. Стій на місці.
Чекай, я хочу тут всі каністри підірвати.
Стій на місці. десять секунд. Зараз тут фокус-покус ля-ля-ля.
Я тебе не довіряю.
Ні, та бляха.
За те, що ти в пушці, я тобі не довіряю. Що?
Сі- Сідаєш?
То що таке?
Я, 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 я це знайшов в, в, в цьому магазині. На цій заправці. О, можу грабити!
Давай я граблю, я граблю. Давай руки вверх. А, так він спить. Та куди ти йдеш? Хто мене штовхає? І скільки? Та він капець бідний, він мені знаєш скільки дав?
Скільки?
А ні, він мені п'ять, десь п'ятсот доларів і двісті, п'ятсот, сімсот п'ятдесят доларів мені дав.
Ну, ну, нормально.
Короче, ось мене вийшло.
Д- Давай знайдемо, давай знайдемо базу і тоді вже закінчимо це відео.
Ага. Ставте базу, ми прямо зараз можемо.
Ти, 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 ти більше місця знайдемо. Тут, отут, я думаю, можна і зупинитись.
Та прямо біля аеропорту.
Десь отут, десь.
Ну куди прямо в річку?
Що з- Сюди. Я думаю, отут і можна закінчити.
Не зовсім воно. Не зовсім воно і тепло, но таке от получилося у нас. Не, не саме класне. Так.
Угу. Але буде ще частина виживання в цьо- в цьому місті.
Ти це теж бачив?
<laughs> Так.
Ну добре, всім папа, вам був Декстер, Свіфт і отой. І Термен, всім папа.